Справді є велика кількість так званих людей-халявщиків, які хочуть на халяву вивчити цю мову. Я вас розчарую, якщо ви, можливо, один з них і ви переглядаєте це відео. Та, на жаль, ви не вивчите на халяву. Якщо ти хочеш мати гарний фізичний вигляд, це потребує зусиль. Тобто ти ходиш в спортзал регулярно, ти харчуєшся правильно, регулярно, ти стежиш за собою. Те саме з англійською. Англійська – це є щось цінне в нашому світі. І всі цінні речі, над ними потрібно працювати. Тому, власне, вони й мають цінність. Якщо щось дається легко, воно не має цінності. Тому на халяву вам не вдасться вивчити цю мову. Якщо у вас рояться думки на кшталт англійська за два тижні, англійська за три місяці, чи англійська під час сну, чи англійська за п'ятнадцять хвилин в день, то пробачте мене, будь ласка, за правду, але ви, напевно, ніколи не вивчите англійську мову.